Підготовка до адвокатського іспиту, сімейне право, четвертий блок питань. Питання: опіка та піклування над дітьми. Відповідно до статті 243 опіка, піклування встановлюється над дітьми-сиротами і дітьми, позбавленими батьківського піклування. Опіка встановлюється над дитиною, яка досягла 14 років. Піклування над дитиною у віці від 14 до 18 років. Опіка, піклування над дитиною встановлюється органом опіки та піклування, а також судом. Звертаю увагу, що відповідно до Закону України про охорону дитинства до категорії таких дітей, які потребують опіки і піклування, відносять дітей, які залишилися без піклування батьків у зв'язку з позбавленням батьків батьківських прав, це регулюється статтями 164-169 Сімейного кодексу, відібранням дитини у батьків без позбавлення батьківських прав, що регулюється статтею 170 Сімейного кодексу, визнанням батьків безвісно відсутніми, оголошення їх померлими, відбування покарання батьків в місцях позбавлення волі, перебування їх під вартою на час слідства, тривалою хворобою батьків, яка перешкоджає їм виконувати свої батьківські обов'язки. Також під цю категорію підпадають діти, які підкинуті, діти, батьки яких невідомі, діти, від яких відмовилися батьки, це регулювання статтею 143 Сімейного кодексу, а також безпритульні діти. Також хочу звернути увагу, що Інститут опіки і піклування є інститутом цивільного права. Зокрема, Цивільний кодекс регулює загальні питання опіки та піклування, а саме завдання опіки та піклування – це стаття 155 Цивільного кодексу, коло фізичних осіб, над якими встановлюється опіка чи піклування, статті 58-59 Цивільного кодексу, порядок встановлення опіки та піклування – це статті 60-62 Цивільного кодексу, призначення опікуна-піклувальника, їх права та обов'язки – це статті 63-74 Цивільного кодексу, припинення опіки і піклування – це статті 75-77 Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що положення Сімейного кодексу відображають специфіку опіки та піклування, що встановлюються над неповнолітніми особами. У Сімейному кодексі визначено загальні засади участі органу опіки та піклування у захисті сімейних прав та інтересів, зокрема це передбачено статтею 19 Сімейного кодексу. Встановлено систему органів, на яких покладається безпосереднє ведення справ щодо опіки і піклування, це безпосередня стаття 215 Сімейного кодексу, а також закріплено норми про опіку та піклування над дітьми як правову форму влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом глава 19 Сімейного кодексу регулює опіку і піклування над дітьми. Також до відносин опіки та піклування над дітьми, які не врегульовані Сімейним кодексом, як вже зазначалося вище, слід застосовувати норми Цивільного кодексу. Орган опіки та піклування контролює умови утримання, виховання, навчання дитини, над якою встановлено опіку і піклування. Ця норма в нас закріплена в статті 246 Сімейного кодексу. Звернемо увагу на права дитини, над якою встановлено опіку або піклування. Зокрема, ці норми прав зазначені в статті 247 Сімейного кодексу, де зазначається, що дитина, над якою встановлено опіку або піклування, має право на проживання в сім'ї опікуна або піклувальника, на піклування з його боку, також на забезпечення їй умов для всебічного розвитку, освіти і виховання. Також право дитини, в даному випадку, над якою встановлено опіку і піклування, на збереження права користування житлом, в якому вона проживала до встановлення опіки або піклування, а у разі відсутності житла така дитина має право на його отримання відповідно до норм закону. Також дуже важливим правом дитини, над якою встановлено опіку або піклування, це право на захист від зловживань з боку опікуна або піклувальника. Звертаю увагу, що встановлення опіки та піклування над дитиною не припиняє право дитини на аліменти, пенсії, інші соціальні виплати, а також на відшкодування шкоди у зв'язку з втратою годувальника. Звернемо також увагу на права і обов'язки опікуна і піклувальника дитини, які зазначені у статті 249 Сімейного кодексу. Зокрема, опікун має обов'язок і право виховувати, піклуватися про дитину, про її здоров'я, забезпечувати одержання дитиною повної середньої освіти. Також опікун чи піклувальник має право вимагати повернення дитини від будь-якої особи, у якої вона незаконно перебуває. Звертаю увагу, що опікун чи піклувальник не має права перешкоджати спілкуванню дитини з її родичами.
Опікун-піклувальник повинен проживати разом з підопічним, що передбачено статтею 248 Сімейного кодексу і статтею 71 Житлового кодексу, дбати про підопічну особу і забезпечити її доглядом, відповідати за поведінку підопічної особи, піклуватися про утримання підопічного, зокрема, ці норми закріплені в статтях 265, 267, 268, 269 Сімейного кодексу, виконувати обов'язки з опіки та піклування щодо дитини безоплатно, це відповідно стаття 249 Сімейного кодексу. Звертаю, що саме безоплатність відрізняє опіку і піклування від патронату. Опікуни та піклувальники є законними представниками своїх підопічних, що закріплено законодавцем в нормах Сімейного кодексу. Також статтею 70 Цивільного кодексу передбачено, що піклувальникам забороняється давати підопічним згоду на укладення договорів, в яких піклувальник або його близькі родичі, дружина, чоловік, зацікавлені особисто. Також опікун не має права без одержання попереднього дозволу органів опіки та піклування вчиняти певні правочини. Зокрема, це передбачено статтею 71 Цивільного кодексу, а також статтею 17 Закону України про охорону дитинства. Опіка і піклування припиняються у разі: перше. Передачі дитини батькам чи усиновлювачам. Це передбачено статтею 76 Цивільного кодексу, статтею 232 Сімейного кодексу. Також у разі набуття неповнолітнім підопічним повної цивільної дієздатності. Зокрема, у випадках після досягнення дитиною 18 років, що передбачено статтею 34 Цивільного кодексу, реєстрації неповнолітньої особи шлюбу відповідно до статей 23 Сімейного кодексу, 34 Цивільного кодексу, надання неповнолітній особі повної цивільної дієздатності відповідно до статті 35 Цивільного кодексу. Опіка і піклування припиняються також у разі смерті опікуна-піклувальника. Звертаю увагу, що за досягнення малолітньою дитиною 14 років встановлена над нею опіка припиняється і особа, яка виконувала обов'язки опікуна, стає піклувальником. Ця норма закріплена в статті 76 Цивільного кодексу. Також опіка і піклування припиняються у разі звільнення опікуна і піклувальника від їх повноважень відповідно до статті 75 Цивільного кодексу. Звертаю увагу, що в даному випадку звільнення опікуна-піклувальника здійснюється за заявою піклувальника, яка розглядається протягом одного місяця, або може бути опікун чи піклувальник звільнений і через невиконання останнім своїх обов'язків належним чином.
Звертаю увагу, що особи, яким стало відомо про неповнолітніх дітей, які залишилися без батьківського піклування, зобов'язані повідомити про це орган опіки і піклування за фактичним місцем знаходження такої особи. Опіка та піклування над дітьми можуть установлюватися судом або органом опіки і піклування. Це зазначено в статтях 60, 61 Цивільного кодексу, також стаття 243 Сімейного кодексу. Встановлення опіки та піклування пов'язане з певним строком. До призначення опікуна чи піклувальника опіку або піклування здійснює той орган, який має прийняти рішення про встановлення опіки або піклування, тобто орган опіки і піклування. Також статтею 63 Цивільного кодексу, статтею 171 Сімейного кодексу та статтею 244 Сімейного кодексу передбачено, що, призначаючи опікуна для малолітньої особи та піклувальника для неповнолітньої особи, слід враховувати обов'язково бажання дитини. Яка ж юридична допомога адвоката? Зокрема, юридична допомога адвоката може полягати в наданні консультацій щодо підстав та порядку призначення припинення опіки та піклування, складання відповідних заяв. Питання патронат над дітьми. Патронат – одна з альтернативних форм виховання дитини, яка залишилася без батьківського піклування, до досягнення нею повноліття. За договором про патронат орган опіки та піклування передає дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, на виховання у сім'ю іншої особи, патронатного вихователя, до досягнення дитиною повноліття за плату, встановлену домовленістю між патронатним вихователем та органом опіки і піклування. Правовою основою патронату є договір про патронат, який укладається між патронатним вихователем та органом опіки і піклування. Це регулюється, зокрема, статтею 20 Сімейного кодексу. Розглянемо відмінність від здійснення опіки і піклування та патронату. Перше. Опікуном, піклувальником може бути як фізична особа, так і заклад, в якому перебуває дитина, тобто заклад охорони здоров'я або виховний заклад. Особою, що ж здійснює патронат, тільки фізична особа. Друге. Опікун діє за рішенням органу опіки і піклування чи суду без договору і без оплати. Особа, що здійснює патронат, здійснює його за договором з встановленою платою.
На передачу дитини у сім'ю патронатного вихователя потрібна обов'язково згода дитини, якщо вона досягла такого віку, що може її висловити. Зокрема, це закріплено в статті 12 Конвенції ООН про права дитини, а також в статтях 171, 253 Сімейного кодексу. Патронатним вихователем, як і опікуном, може бути лише повнолітня дієздатна особа, інтереси якої не суперечать інтересам дитини. За договором про патронат, патронатний вихователь отримує плату за надані послуги. Якщо проаналізувати даний договір, то можна дійти висновку, що патронатний вихователь бере на себе обов'язок по вихованню, який частково включає і навчання дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, створення належних житлово-побутових та інших умов для розвитку та соціалізації дитини. Договір про патронат є строковим. Він діє за загальним правилом до досягненню дитиною повноліття, тобто 18 років. На відміну від такої форми влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, як прийомна сім'я, договір про патронат автоматично не продовжується у разі, якщо дитина навчається у навчальному закладі 1-4 рівня акредитації до досягнення нею 23 років або завершення навчання. Звертаю увагу, що статтею 255 Сімейного кодексу зазначено основні обов'язки патронатного вихователя, зокрема, виховувати дитину у своїй сім'ї, забезпечити її житлом, одягом, харчуванням, створити дитині умови для навчання, фізичного і духовного розвитку, захищати права та інтереси дитини. На відміну від опікуна, патронатний вихователь виконує свої обов'язки платно, як ми вже зазначали вище. Статтею 256 Сімейного кодексу передбачено можливість відмови від договору про патронат вихователя або дитини, яка досягла 14 років без зазначення наявних для цього причин. Тобто від договору про патронат може як патронатний вихователь відмовитися, так і дитина, яка досягла 14-річного віку. Незалежно від того, яка зі сторін договору ініціювала його припинення, до призначення дитині нового вихователя або передання дитині іншій особі, навчальному закладу, закладу охорони здоров'я або соціального захисту, патронатний вихователь зобов'язаний піклуватися про дитину.
Договір про патронат може бути розірваний також за взаємною згодою сторін або за рішенням суду в разі невиконання вихователем своїх обов'язків, або якщо між ним та дитиною склалися стосунки, які перешкоджають виконанню обов'язків за договором. Ця норма, зокрема, встановлена статтею 256 Сімейного кодексу. Хочу звернути увагу, що через відсутність фінансування патронат практично не застосовується. Включення до Сімейного кодексу глави 20, в якій зазначено питання прийомної сім'ї та дитячий будинок сімейного типу, як прогнозується, зведе нанівець значення інституту патронату.